Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Завершать до вересня в онкодиспансері будують приміщення для лінійного прискорювача.
Ми будуємо і займаємося тим, щоб домогтися забезпечення.
Освіта воєнного стану. Як оцінили цей навчальний рік фахівці Держслужби якості освіти?
У більшості дітей все ж таки ми маємо втрати в результатах.
Затяжна і холодна весна змінила графіки висадки дерев. Коли та як правильно це робити?
До кінця травня, я думаю, це можна все враховувати, використовувати цю можливість.
Будівництво приміщення для лінійного прискорювача у Черкаському обласному онкодиспансері завершать до вересня. Про це повідомив завідувач організаційно-методичного відділу медзакладу Ігор Гайдай. З його слів, цей апарат точно спрямовує високі дози опромінення на пухлину, оминаючи навколишні здорові тканини. Більше у сюжеті Тетяни Недбайло. Пан Руслан має пухлини залоз, піднебіння та лімфовузлів. Лікується чоловік в онкодиспансері 1,5 року.
На даний час проходжу інтенсивне лікування, тобто в мене раз на тиждень хіміотерапія і потім кожен день радіологія, тобто опромінення приймаю. Ну, для того, щоб якось продовжити собі. Бо якщо робити операцію, це дуже складна операція, я тоді повний інвалід, без нижньої щелепи, гортані і язика.
Променеву терапію йому проводять ось на такому апараті, якому вже 35 років, говорить лікар Сергій Михайлюк.
Точність його нижча і, власне, тому ми так прагнемо до нового обладнання. Ми не можемо чітко вибрати об'єм мішені, який потрібно опромінити, і небажано опромінюємо здорові тканини, ми обмежені максимальною дозою. Через брак точності даного обладнання ми не можемо допомогти людям з ураженням певних локалізацій, себто метастатичних уражень печінки, невеличких метастатичних уражень головного мозку, підшлункової залози.
Щороку променеву терапію тут отримують щонайменше 1500 пацієнтів, тому медзаклад, пояснює лікар, потребує новітнього апарату – лінійного прискорювача. Таким, наприклад, користуються у столичному інституті раку.
У випадку лінійного прискорювача, коли ми можемо точно оцінити, який об'єм тканин опромінюємо і оминути ті критичні структури, ми можемо підводити вищу дозу, сумарну дозу до пухлини. Це підвищує загальну ефективність лікування.
Також завдяки лінійному прискорювачу, додає, опромінюватимуть пацієнтів напередодні пересадки кісткового мозку. Для необхідного обладнання у жовтні 2022 року в онкодиспансері почали зводити спеціальне приміщення. Роботи тривають і нині. Апарат встановлять ось в такій бетонній кімнаті, показує головний інженер онкодиспансеру Ігор Засенко.
Де знаходиться прискорювач. Кімната повністю вилита з бетону, Стіни, перекриття, все від 600 до метра товщиною, із-за того таке ехо.
А поруч кімнати для медиків.
Зразу за стінкою це кімната управління. Тут будуть сидіти оператори, які будуть управляти цим прискорювачем. Ці дві кімнати – це роздівалки, роздягальні.
Гроші для будівництва, а це 62 мільйони гривень, спрямували з обласного бюджету, каже керівник організаційно-методичного відділу онкодиспансеру Ігор Гайдай. Зараз приміщення утеплюють, потім приступлять до внутрішнього оздоблення. Роботи мають завершити до вересня.
Однією з умов забезпечення лінійним прискорювачем є готовність будівлі, де він буде встановлений хоча б на 70%. У нас дуже активно рухається це будівництво, тому ми сподіваємося, що ми будемо забезпечені хоча б одним лінійним прискорювачем. В цьому місяці була нарада в міністерстві з приводу розвитку онкологічної допомоги, і там також ці питання обговорювалися, тому цей процес йде паралельно. Ми будуємо і займаємося тим, щоб домогтися забезпечення.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси. У Черкасах до суду скерували справу стосовно клірика Української православної церкви Московського патріархату, керівника Черкаської єпархії. Митрополиту інкримінують виправдовування російської агресії та розпалювання міжконфесійної ворожнечі, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. Нагадаю, цьогоріч працівники СБУ вручили митрополиту підозру за двома статтями.
В ході досудового слідства встановлено, що саме за вказівки митрополита з 2020 року було модернізовано відомчий сайт єпархії. Його створили за шаблоном РПЦ з використанням російського програмного забезпечення та наповнювали деструктивним контентом з прокремлівських інтернет-ресурсів. Також митрополит у публічних висловлюваннях серед священнослужителів і вірян в офіційних коментарях поширював заклики, що порушують рівноправність громадян залежно від їх расової, національної, релігійної належності та переконань.
Відключення світла, тривоги, нестабільний інтернет. Усі ці чинники вплинули на якість навчального процесу та призвели до освітніх втрат. Такі дані дослідження, які здійснили фахівці Державної служби якості освіти у регіонах. З Черкащини опитували батьків, вчителів та учнів чотирьох шкіл, розповіла Суспільному начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Які висновки після року навчання в умовах повномасштабної війни зробили школярі, батьки та вчителі, розкаже Ірина Філенко.
Ми дуже мало ходили в школу, буквально там 1,5 місяці всього. А так то дистанційно навчались.
Мама другокласника розповідає про його майже завершений навчальний рік.
Це ми 3 рази виходили по 2 тижні і все. Хотіли, щоб навчалися, щоб вони спілкувалися, їм вдома дуже скучно, вони Ну, немає розвитку нормального дітям. Страшно, звісно, але куди подінешся.
Це урок української мови у восьмому класі і завдання твір «Роздум». Із класів, де читає українську мову та літературу, один на дистанційному навчанні. Решта відвідують школу, каже вчителька Юлія Голінько.
Вони приходять радо до школи. Мені подобається, що коли вони приходять, вони самі усвідомлюють, що ось офлайн навчання, воно є більш результативним і, зрештою, це таке навчання, яке має бути.
Цей восьмий клас 3 тижні тому вийшов на навчання очно, до цього вчилися дистанційно, розповідає восьмикласник Даніїл Шевченко.
Коли ти вдома, в тебе є більше свободи і більше якби впевненості в собі, напевно. Але якщо в школі, то зрозуміло, що більший виклик, але і навчатися легше. Загалом навчання більше отримуєш.
Після дистанційного навчання трохи є погіршення, але я вже втягуюсь в режим. Вдома найскладніше для опанування – це алгебра та геометрія. Дуже важко на дистанції вчити формули, виконувати ці завдання – це дуже важко.
Особисте спілкування вчителя з учнем у школі є результативнішим для освітнього процесу. Натомість навчання вдома розслаблює, говорить Юлія Голінько.
Ми, вчителі, теж, коли дивимося на екран, не відчуваємо від дітей віддачу. Це дуже важко, це дуже виснажує емоційно, тому що ти не розумієш, заради чого ти там особливо працюєш, коли дехто навіть не вмикає камери. А так ти відчуваєш віддачу, дитина посміхнулася у відповідь, в неї вийшло, вона пораділа, слухайте, ну, мабуть, заради цього і варто працювати.
210 учнів Черкаської гімназії номер 9 перебувають за кордоном, каже директорка гімназії Ірина Топчій. Від'їзд школярів вважає найскладнішими освітніми втратами.
На сьогоднішній день ми повинні так зробити, щоб всі діти захотіли повернутися до нас на навчання. Абсолютна більшість з них виходять на зв'язок. І ми зараз розробляємо графік компенсаторних консультацій.
Думки батьків, вчителів та директорів шкіл щодо освітніх втрат різняться, каже начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Батьки оцінюють знання лише своєї дитини, натомість освітяни загалом освітній процес.
Майже 40% батьків, це, зокрема, в Черкаській області, говорять про те, що вони вважають, що результати навчання їхніх дітей погіршилися. Вчителі говорять про те, що в більшості дітей все ж таки ми маємо втрати в результатах, і особливо це стосується кількох предметів. Це фізика, математика, це українська мова, це інформатика, це українська література, іноземна мова.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Затяжна і холодна весна дозволила продовжити цього року період висадки дерев, розповідає доцентка кафедри лісового господарства та раціонального природокористування Світлана Ключка. Каже, традиційно саджати дерева починають з кінця березня і до середини травня. Це залежить не тільки від погодних умов, а й від сорту та виду саджанця, пояснює фахівчиня. Коли ж краще висаджувати дерева та як правильно це робити, Вікторія Будовіцька розповість.
30 саджанців дуба червоного висаджують на подвір'ї Черкаського державного технологічного університету студенти кафедри лісового господарства. Роблять це не вперше, розповідає один з них Дмитро Антощук.
Ми їздили в Руськополянське лісництво, то ми там садили саджанці. Це якби наші перші кроки в цій якби сфері.
Допомагає першокурсникам викладач кафедри Віктор Сич.
Це дуб червоний, нам надав садивний матеріал Дахнівське лісництво. Ми з ними тісно співпрацюємо.
На внутрішньому подвір'ї університету вже висаджений чорний горіх та сосна звичайна. Відтепер тут ростиме ще й дуб зі сходу Північної Америки, говорить студент Олександр Лимар.
Він як виростає, він червоний буде, не такий, як обичні дерева. І у ньому, в принципі, він з Америки, Східної Америки, і в нас він теж недавно, так сказати, він приживається, ну, досить нормально, його почали насаджувати і в лісництвах, також і нам ось дали.
Такі практичні навички з висадки дерев студенти отримують і в лісогосподарствах, розповідає викладач Віктор Сич.
Ми маємо тісні зв'язки з лісогосподарськими підприємствами Черкаської області. Також заключали договори з волинськими підприємствами та національними природними парками. Безпосередньо співпрацюємо з Львівським лісотехнічним університетом за різними напрямками.
Пізня весна дозволяє продовжити висадку дерев до кінця травня, розповідає доцентка кафедри лісового господарства Світлана Ключка.
Травень – це ще активний період, всі садівники, флористи ще рекомендують використати цю можливість для активної висадки всіх дерев, кущів. Всі дерева, рослини в активну фенофазу вступили, активно сокорух почався. Їм дуже легко відновити коріння, додаткові корені пустити, гарно вжитися.
Нині популярні серед дачників та садівників магнолії теж приживуться в цей період. Головне правильно обрати сорт та знати, в який ґрунт висаджувати, пояснює Світлана Ключка.
Дуже легко інтерактивна карта ґрунтів буквально для кожного регіону. Зараз спеціальні сайти існують і можна проаналізувати, який тип ґрунту характерний для нашої, наприклад, місцевості. Весна затяжна, прохолодна, тому от до 15 травня також, до кінця травня, я думаю, це можна все враховувати, всім використовувати цю можливість весняну, її висаджувати.
Відтак фахівчиня радить не обмежуватись тільки фруктовими деревами в своєму саду, а й експериментувати із різними рослинами. Вікторія Будовіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
«Сяючожовте» – таку назву має перформанс, який до Черкас привезла режисерка та акторка із Вінниччини Марія Саулко. Суспільному вона розповіла, що весь свій творчий доробок, зібраний за 7 років, об'єднала в єдину аудіовізуальну сповідь. Фоном для монологу виступають її картини та фільми. Репетицію дійства бачила наша знімальна група.
Ні, тут тривога. Ну, хан, ти там щось робив ля, соль, ля.
Акторка та режисерка Марія Саулко наживо складає музику для своєї сповіді. Аудіовізуальний перформанс «Сповідь» – таке визначення дійству дала сама його авторка, а назвала «Сяючожовте».
В «Сяючо-жовтому» я зібрала комплекс своїх робіт. Це виставка картин, це показ моїх фільмів і кліп. І, як ви могли бачити, це розповідь з елементами стендапу. Кожен з цих елементів має свою цінність і глибину, а вже на самому заході, показуючи ці роботи, ми взаємодіємо з глядачами, і глядачі взаємодіють між собою.
У Черкаси, говорить Марія Саулко, вона привезла свій творчий доробок. Команду, з якою його презентуватиме, шукала вже тут. Із організацією допомагає Єгор Хроменко. Усіх музикантів, говорить, знає давно. А от віолончелістка з'явилася в команді волею долі.
От Анастасію, яка на віолончелі грає, в прямому сенсі слова знайшов на дворі, як вона грала біля Любави. Це було дуже епічно.
Анастасія говорить, вперше грає не по нотах, а по тексту.
Це дуже цікавий такий досвід, коли ти граєш і намагаєшся знайти той самий консенсус з усіма інструментами, з тією людиною, яка розповідає історію свого життя.
Черкаси стануть третім містом, яке побачить перформанс. Прем'єру запланували на 21 травня в арт-галереї «Склад номер 5». Марія Гаврилян, Олександр Костеніков, Суспільне новини Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.